Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. На порозі різдвяні та новорічні свята, коли за одним столом будуть збиратись українські родини. Але далеко не всі зможуть бути у повному складі. Ми обов'язково вшануємо кожного, хто віддав своє життя за те, щоб Україна була вільною країною. Ми з вдячністю згадаємо кожного, хто сьогодні захищає нас від російської навали. Але є ще одна категорія наших співгромадян, чиї місця будуть порожніми на родинних вечерях. Це наші полонені. Сьогодні ми будемо говорити саме про них, військових та цивільних. Ми не забули про вас, жодного з вас. Ми щодня боремось за кожного та шукаємо шляхи для вашого повернення додому. Для того, щоб зрозуміти, з ким ми маємо справу з того боку і наскільки це важка справа, яка потребує єднання, витримки та наполегливості. Основним міжнародним документом, що регулює поводження з військовополоненими під час війн та збройних конфліктів, є Женевська конвенція про поводження з військовополоненими. Її ратифікували як Україна, так і Росія. Це означає, що обидві країни добровільно взяли на себе зобов'язання дотримуватись вимог цього документу. Окремо слід відзначити, що ця конвенція застосовується в усіх випадках збройного конфлікту між державами, навіть якщо одна зі сторін не визнає стан війни. Тому намагання Росії називати війну спеціальною військовою операцією не знімає з неї зобов'язання поводитись з військовополоненими відповідно до Женевської конвенції. Її загальний зміст чітко передають дві статті. Зокрема, в статті дванадцятій говориться про те, що держава, що тримає в полоні, відповідає за поводження з військовополоненими. А в статті тринадцятій вказано, що з військовополоненими необхідно завжди поводитись гуманно. Україна неухильно дотримується всіх вимог конвенції, тоді як Росія варварськи порушує практично всі її статті. Зокрема, за словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, вісімдесят шість відсотків українців, що повернулись з полону, заявляли про прямі фізичні катування з боку росіян. І це не єдине кричуще порушення з боку Р Ф. Російська сторона блокує доступ до наших військовополонених. Повністю ігноруються пропозиції України щодо створення змішаних медичних комісій, які мають вирішувати питання гуманного ставлення та репатріації важкопоранених і тяжкохворих військовополонених. Вже тривалий час Росія ухиляється від будь-яких перемовин щодо обміну військовополоненими. Хоча вже є напрацьовані процедури, які дозволили до початку літа двадцять третього року провести сорок три обміни та звільнити з полону близько двох з половиною тисяч наших військових, в тому числі і керівний склад полку «Азов».
Росія утримує в полоні цивільне населення. За даними Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, йдеться про долю майже двадцяти восьми тисяч українців. Гірше того, час від часу російська сторона висуває проти них звинувачення щодо екстремізму та тероризму. І на даний час відсутній будь-який правовий механізм щодо повернення цих людей. Найскладнішим випадком є проблема десятків тисяч депортованих, а фактично викрадених дітей. За визначенням Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього, насильницька передача дітей з однієї людської групи в іншу є актом геноциду. В Україні питання звільнення військовополонених вирішується на найвищому рівні за безпосередньої участі президента України Володимира Зеленського та голови Офісу президента Андрія Єрмака. Організаційну роботу здійснює координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Його очолює керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Також велику роботу проводить Офіс Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Не з чужих слів знаю, що напружена робота зі звільнення наших полонених ведеться щодня. Створюються та уточнюються відповідні списки, визначаються місця їхнього утримання, розробляються дієві механізми їхнього повернення. Зокрема, йде постійний пошук третіх країн, які мають вплив на керівництво Росії та можуть виступити ефективними посередниками. Станом на листопад, за даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, в російському полоні перебувають три тисячі п'ятсот сімдесят чотири наших військових. З них понад сімсот азовців. Друзі, повернення наших полонених – це завдання номер один для України. І будь-яка допомога, зокрема у зборі правдивої інформації, буде надзвичайно корисною. Але в усьому іншому слід покладатись на державні інституції та створені ними органи. Окреме питання, в якому буде корисною громадська ініціатива, це питання статусу звільнених з полону та створення повноцінної системи їх реабілітації та реінтеграції. Відкритий до співпраці в цих питаннях. Ось мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.